Мої вітання, шановні глядачі. Зараз йду в АТБ, зроблю покупки, вдома покажу вам, що купила. А вам бажаю гарного та тихого дня. Я вже вдома. В АТБ купила десяток яєць, не буду їх ставити, щоб не розбити. Одразу сховаю в холодильник і далі показую покупочки. Бананів. Тут 5 штучок, але вони невеличкі. Перчину. Завтра піцу буду домашню готувати. Якраз для неї цей перець солодкий. Цибулю теж, бо не пам'ятаю, у мене, здається, там була. Але взяла про всяк випадок, бо буду маринувати теж для піци. Клементини. У нас цілі ящики там на вході в АТБ. Хороший вибір і, в принципі, вони непогані. Далі ківі. Зараз сезон ківі, вони коштують нормально порівняно з тим, як до цього коштували. Ще картопля. Це сьогодні на пюре буде. Зараз розв'яжу, покажу, яка у нас картопля. Ось така непогана. Вона, в принципі, і не надто брудна, і я чистила вже, доволі непогана і всередині. Грибочки теж завтра на піцу буду смажити. Так я багатенько набрала. Так, і теж на піцу сир ось такий голландський. Своя лінія, буду затирати. Борошно. Я беру ось таке «Розумний вибір». Непогане борошно, кілограм взяла. Дріжджі Саф Момент. Або зараз вони якось Саф Інстент називаються. От, бо у мене теж дріжджі були, але вони вже непридатні. Масло ось таке білоцерківське, яке зараз на знижках 82% жиру. Сметану теж на знижечках зараз. Злагода 15%. Я її купую і без знижок, але на знижках іще краще. Кетчуп лагідний, теж для піци взяла торчений, він теж зараз зі знижкою. І ось таку ковбаску салямі преміум, це теж на піцу піде. І ось таку ковбаску ще купила, салямі фірмова. Так, сьогодні на обід будуть ось такі сардельки свинячі першого сорту. Якось купувала Добров, мені подобаються, смачні. Тут 439 грамів. Молоко українське, щоденний збір. Так, для синочка ще желейки Харібо.
Дві упаковки одразу взяла, бо дуже вигідна ціна і він їх любить. І кешю теж на знижках горішки. І заходила в Сільпо, там купила ось такі булочки. Булочка здобна, звичайна. Думаю, до кави просто з маслом будуть. І мені глядачка написала, що зараз в Сільпо знижка на тістечка Барні. Вони дійсно там по 12 гривень зараз. Я купила 3 шоколадних, останнє забрала якраз. Так, у чеку глянула, по 12 гривень, доволі вигідно. Тому кому актуально, можете зайти взяти. Ще акція дійсна. І це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!